Тони, мальчик Тони.
Тоні, хлопчик Тоні. Ми з ним в підвалі отак в обіймах. І він нічого не їв 2 дні, і я не їла. Він був солідарний зі мною.
Галина Сопіна разом з родичами їхала на Волинь майже 2 тижні. Каже, змінили 7 місць проживання, доки потрапили в гуртожиток у Княгининку.
Мы когда наш начал село бомбить, мы сидели в подвале, как обычно, крыша, как бы.
Коли наше село почали бомбити, ми сиділи в підвалі, і я кажу: ні, ми нікуди не їдемо, у нас ще ж бабця 91 рік.
Я говорю, все, мы никуда не едем. У нас уж бабця 91 год с нами.
Потім ще сильніше, потім танки ці, все взривається, чоловік каже, їдемо.
Вот. Тут, з нами живе бабця.
Я до бабці кажу, їдемо.
Она говорит, не, я не поеду.
Ну як ви, так і ми.
Я говорю, ты не едешь.
Бігом за 5 хвилин, в чому в підвалі сиділи, кинули в машину і поїхали.
И вот мой муж. Ну, мы вообще, мы как приехали, мы всех обнимаем, целуем, говорит, це для нас рай.
Отак ми виїхали, брудні, в сажі, в пилюці. Ми як приїхали, то всіх обнімаємо, цілуємо.
Я не знаю, как другие, а мы все.
Це ж для нас рай.
Я говорю, це для нас рай.
Ми виїхали з пекла.
Мы выехали из ада, из ада.
З пекла.
Вдома у Галини Сопіни залишилось господарство, пасіка, городи. Показує, що трапилось з її будинком і будинком її сина.
Ну, вот наша кухня вот эта вот, а дом, ну, это веранда.
Оце наша кухня, оце веранда, це гараж. І оце все тут розбомблене. А це дім мого сина, тут потрапив снаряд і одразу загорівся будинок.
Сразу загорается.
Вони тільки від'їхали 5 хвилин і потрапляє така якась бомба, що одразу загоряється.
Какой гарнюненький был домик.
Оце от такий зараз дім. Такий гарненький був.
Так беленькая, побелена.
У гуртожитку Княгининівського ліцею зараз проживає 127 людей, які приїхали з тимчасово окупованих територій і регіонів, де ведуться бойові дії. Тут приїжджих поселяють в окремих кімнатах, забезпечують триразове харчування, приносять людям одяг і інші необхідні речі, каже заступниця директора ліцею Людмила Возняк.
Є ще діти, це 19 дошкільнят і 16 дітей шкільного віку. Люди з різних куточків приїхали. Ну, в основному це Донецька, Луганська, Харківська, Чернігівська, Київська, Запорізька області. Коли вони тільки заїхали, зібрали відразу збори, обрали старосту і ну, напрацювали правила перебування для того, щоб вони були комфортні для всіх. Тому люди приходять самі, можливо, якась допомога потрібна. Тобто, ну, відгукуються на всі прохання і, ну, живемо <laughs> однією родиною.
З Дніпропетровської області приїхала у Княгининок багатодітна мама Аліна.
Вирішили, що ми хочемо в Україні. По можливості, якщо так можна, є таке безпечне місце якесь, то, да, то залишитись в Україні. Не сильно хочеться, звісно, виїжджати зі своєї країни. Надіємося, що все буде добре і ми переможемо. Ну, в мене п'ятеро діток і я. То ми, як кажуть, виїжджали для того, щоб спасти дітей. Тут багато їм, да, тут їм багато чого надають, їм надають, ми школу, ми навчаємося, звісно ж, ми не перериваємо навчання.
Є всякі для нас там для діток розвиваючі гуртки, і малювання, і співи.
Займаються то писанкарством, то розмальовують іграшки, то в'яжемо крючком, то малюємо, то кольоротерапією займаємось, то робимо ляльки-мотанки. Ми їх стараємось залучати до такої нашої, якби нашої щоденної, а й для них ще такої дуже незрозумілої роботи, бо в них немає такого. Люди зі Сходу, вони не бачили ніколи таких майстер-класів, які проводимо тут ми. Ми з ними багато спілкуємось, співаємо, вчимо їх повстанських стрілецьких пісень, як дорослих, так і дітей, вони залюбки їх співають. А сьогодні хочемо просто представити їм фольклорний гурт «Чачка».
Для гостей співали і грали семеро учасників фольклорного колективу, розповідає керівниця гурту Галина Орищук.
Хочемо поспівати наших стародавніх повстанських пісень, які зараз на часі якраз. Ось. Знаєте, пісня завжди, вона в душі українського нашого народу, вона завжди якось піднімає той дух.
Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.